Jaguar I-PACE, рестайлова модель, грудень 2020 року випуску, в самому топовому кольорі Borasco Grey, світло-сірий. Автомобіль щойно імпортовано з Нідерландів, повністю цілий по кузову, жодного фарбованого елемента, 79 тисяч кілометрів пробігу, в дуже гарній комплектації. Це в нас 360 камери, топові 20 чорні диски, безключовий доступ, подвійні вікна, зовнішній повністю black-пакет. І далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. Автомобіль у нас на пневмопідвісці. Нагадаю, що в Ягуара це опція. Має пакет cold climate, це є підігрів керма, підігрів лобового скла та форсунок, шкіряний салон з перфорацією, ось такі логотипи вибиті Jaguar, підігрів передніх сидінь, Meridian акустика, пам'ять електрорегулювання сидінь, ось такі вставки з фактурного ясеня, бездротовий CarPlay, має також іонізацію, це також опція, панорама, чорна стеля, дуже гарний збережений стан автомобіля, задній ряд сидінь, килимове покриття, абсолютно все ідеальне, якихось явних пошкоджень, про які би варто було зазначити, я не помічаю. Є попередження про вихід для задніх пасажирів, це також опція.
На даний автомобіль розповсюджується гарантія на батарею 8 років або 160 тисяч кілометрів пробігу, яка діє в Україні. Також нагадую, що у нас є безкоштовна доставка автомобілів по всій території України. Замовляєте цей автомобіль, завтра він буде у вашому місті. Обов'язково також підпишіться на наш телеграм, нижче є посилання на нього, там є всі актуальні автомобілі, в тому числі ті, що в дорозі, по найцікавішим цінам. Не пропустіть.